Сьогодні ми розберемо, чи працює клініка зору, там, де лікують зір дітям та іноді дорослим. Лікують короткозорість. Комусь дуже допомагає з першого разу прям на сто відсотків підняли зір, а комусь зовсім ні. Чому так відбувається? І чи є сенс платити кошти за лікування зору? Спочатку слід розрізняти два поняття – короткозорість та спазм акомодації. Воно проявляється все як короткозорість, тобто дитина не бачить вдаль. Але короткозорість – це вже анатомічний дефект, і його ніяк не прибереш. А спазм акомодації – це лише спазм, і його можна вилікувати. Ось, наприклад, ви приходите до клініки зору або до офтальмолога, і вам кажуть, що у вашої дитини, наприклад, мінус три. Але з них мінус два відноситься до короткозорості, а проміжок між мінус три та мінус два – це спазм, наприклад. Тоді ви можете завдяки процедурам вилікувати від мінус два, ой, від мінус трьох до мінус двох. Все. Якщо далі після мінус двох там, до нуля це у вас короткозорість, то цей проміжок ви ніколи не відновите. Саме це дає нам відповідь на питання, чому хтось прийшов, наприклад, із зором мінус півтора, і за курс лікування у нього піднялось на сто відсотків, а хтось прийшов із більш кращим зором мінус нуль сімдесят п'ять, і за курс лікування нічого не змінилось. До речі, якщо ми вже про це кажемо, то якщо у вас спазм, то в принципі він може пройти і не тільки завдяки клініці зору, а й завдяки тому, що ви вдома самі будете робити вправи для очей. Ну, я думаю, всі, у кого поганий зір, вже знайомі з цими вправами. Якщо воно не допомагає, то і не допоможе клініка. Якщо допоможе клініка, то і ці вправи допоможуть. Але звісно, що у клініці ви просто сидите і дивитесь на апарати, а тут треба попрацювати. І, можливо, навіть не півгодини в день, а набагато більше.